Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Унаслідок атаки морських безпілотників у Керченській протоці пошкоджено російський танкер «Сік». Про це у Телеграм повідомляє російське видання The Moscow Times. Російський телеграм-канал «База» опублікував фотографії пошкодженого танкера із середини. Нагадаю, раніше Міноборони України попередило, що з двадцять першого липня розглядатиме усі судна, які прямують до російських та окупованих портів у Чорному морі, такими, що перевозять вантажі воєнного призначення. Іван, <clears throat> Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Пане Іване, мої вітання вам. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Дякую, пане Іване, навзаєм. Як ви сприйняли оцю новину, про яку ми тільки що говорили?
Власне, знаєте, я ні на що не натякаю, але після появи безпілотних літальних морських апаратів на міжнародних виставках українських несподівано почалися, буквально у проміжку в декілька днів, почалися незрозумілі вибухи, умовно кажучи, в зоні перебування кораблів російського флоту. І це навіть важливо те, що ми бачимо, що в силу певних обставин ударів, удари отримують російські кораблі, які недавно, і не знаю, чесно, яким способом росіянам вдалося перекинути з північного флоту в Крим, несподівано зазнають уражень. Ну і їм, видно, зараз залишається тільки одна хороша справа, поки не пізно, десь в Каспій переводити свої кораблі, бо бачимо море, Кримське море вже для них чорне, далеко не є безпечним. І це насправді показник. І, але з іншої сторони, тут нічого дивного немає в рамках нашої операції, наземній операції на півдні України, яка має успіхи і де ініціатива контролюється українськими військами. Нічого дивного, що після того, як невідомі безпілотні апарати атакували Крим, які, Кримський міст, який потім атакували несподівано, ніяк незрозуміло Чонгарський міст, тепер, звичайно, і також судноплавство росіян зазнає зараз серйозних несподіваних ударів. Це знову ж навіть, скажімо, в рамках того, як Росія погрожувала перекрити всі українські порти. Але, як бачимо, відбувається якась незрозуміла асиметрична дія з їхнім флотом. І тут навіть якщо відкинути питання, наскільки потужно вражаються логістичні шляхи Росії, бо це може знати тільки Росія і українська розвідка, звичайно, в загальному доступі це буде десь пред'явлено пізніше.
то дуже потужно, власне, воно йде як психологічний ефект. І я більш ніж впевнений, що репресії зараз вже і сягнули і російсько, російські військові морські сили. Звичайно, це ще не публічно, але я думаю, що за день-два спливе інформація, скільки адміралів і контрадміралів змусили Суровікіна посунутися на нарах в казематах.
Угу.
І я це на повному серйозі. Тобто це обов'язково зараз викликатиме внутрішні репресії в Росії. Тому що Путін завжди демонстрував, що вони сильна морська держава. А якщо вражаються паралельно з десантними кораблями і танкери, які відповідають за забезпечення цього флоту, ми прекрасно розуміємо, що танкер там не виконував якісь економічні чи бізнесові завдання, а власне, чи торгові, а власне забезпечення російської армії, то ми розуміємо, що навіть їхня морська логістика вже глибоко вражається, і це дуже-дуже позитивна ситуація.
Пане Іване, дякую вам. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, долучався до нашого ефіру.